Зіпелор при болю в горлі.
Наступною на сцену вийде учасниця, яка кожним своїм виступом доводить, що українська музика і пісня може звучати аутентично не тільки в Україні, але й по всьому світі. В коментарях ви називаєте цю учасницю тією співачкою, яку неможливо порівняти ні з ким. Зустрічайте, Анастасія Чабан з неймовірним крутим хітом сьогодення. Команда Івана Клименка.
Для мене, як для сольної виконавиці, проект – це дуже серйозний крок, тому що тут зароджується моя історія.
Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних рук, з неба нам сили дають.
Ти справжня, ти майбутнє української музики.
Те, що глядачі обрали мене, можна так сказати, по голосах, це неймовірно приємно, це дуже цінно, це заряджає працювати далі. І дуже круто, що цей проект дає нам змогу знайти своїх слухачів. У мене була ситуація, мені написав військовий, якщо потрібна наша допомога, ми можемо навіть в кліпі знятись, ми можемо тобі допомогти. Це так круто, це так цінно. Я дуже щаслива, що можу своєю творчістю допомагати їм підкріпляти свою енергію і боротись далі. У прямому ефірі я буду співати пісню українського молодого виконавця, а також учасника «Голосу діти». Ця пісня потрапила у топ чартів українських хітів, і я дуже хочу, щоб її почули також в Європі. Адже популяризувати українську музику зараз дуже важливо. Моя місія на цьому проєкті – донести через пісні для українського та європейського слухача настільки багатогранною, наскільки талановитою, співочою та незламною є наша країна.
Анастасія Чабан.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні, розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти, як зізнатися всьому не знаю. І коли не знаю, що сказати, коли не можу більш дібрати слів, через пісню краще передати те, що ти давно Хотів, чи знімуть про нас з тобою фільми, чи вийдуть ненаписані вірші, залишу лиш на пам'ять все у пісні і заспіваю тут тобі уночі. Я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони є. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти, як зізнатися всьому не знаю. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе уночі. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони.
Анастасія Чабан! Як бачите, у нас на «Голосі» кожен номер претендує на номер відкриття на Євробаченні. Ми вітаємо тебе. Це дуже круто. А ще приємно, що це пісня співака «YAKTAK», а він випускник «Голосу країни. Діти». Тому, як бачите, приємно, що всі наші стають зірками. Іване, як тобі цей номер?
Так, я не можу сидіти навіть. <laughs> Стася, ти неймовірна. Я вважаю, що такі, як ти, виконавці, це майбутнє української музики. Ти самобутній самородок, який граєш на великій кількості інструментів, який представляєш українську культуру. Людина, яка їздила в велику кількість фольклорних експедицій. І мені подобається, як ти розкрила цю пісню. Ти показала і свою ніжну спочатку сторону, і свою драйвову сторону. Я всім серцем за тебе, і я прошу всіх голосувати за Стасю. Вона неймовірна. Це майбутнє української музики.
Якщо зараз наші глядачі підпишуться під кожним словом Івана, я впевнений, що це так. Пишіть свої коменти. Нам надзвичайно важливо знати, що ви думаєте про виступи наших учасників. А за Анастасію голосуйте. Тисніть код 02 на короткий номер 7576. Телефонуйте 0900 900 002. Пам'ятайте, ніхто крім вас, тільки ви, телеглядачі, сьогодні вирішуєте, хто стане голосом України в Європі. Це була Анастасія Чабан.